Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Годину тому ворог атакував з авіації Ізюм, що на Харківщині. Унаслідок удару кабом пошкоджено приватний будинок та багатоповерхівку. На місці працюють рятувальники та медики. Вже відомо про загиблого та пораненого. Обстеження території триває. Одну людину вбили і трьох поранили російські артснаряди на Запоріжжі. Окупанти били по Пологівському району. Спершу по Гуляйполю. Артснаряд вщент зруйнував приватний будинок, його господар загинув на місці, а згодом вдарили по сусідньому з Гуляйполем селу. І знову влучання в будинок. Його власницю з-під руїн дістали рятувальники, надали домедичну допомогу і доправили її до стабілізаційного пункту. Ще поранено двох чоловіків. Не припиняють росіяни бити по Одещині. Ціль ворога – енергетика і логістика. До 8 зросла кількість жертв унаслідок вечірньої атаки. Напередодні окупанти ударили балістичними ракетами по стоянці поблизу порту. Там загорілися вантажівки, люди загинули просто в автівках. 32 людини постраждали. А зранку окупанти атакували південний порт. За даними Міністерства розвитку громад, є влучання в резервуари. Триває ліквідація наслідків. Паралельно усі служби працюють, аби налагодити логістику в західній частині Одещини. Після низки прицільних ворожих атак міст поблизу Маяків серйозно пошкоджений. Тож рух траси Одеса-Рені ускладнений. Там зараз кількагодинні черги. Великі вантажівки не пропускають, але є альтернативна понтонна переправа. Нею можуть скористатися і легкові машини. Скільки займе часу відновлення мосту, поки сказати важко.
Ми вже опрацьовуємо 2-3 варіанти. Там я можу сказати терміни будівництва нових споруд, але це приблизно 2,5 місяці. Ну, цей варіант теж потрібно розглядати, і ми його на сьогодні розглядаємо, але це не на завтра. Нам потрібно от сьогодні, завтра, післязавтра відновити сполучення в повному об'ємі.
Цей міст дуже важливий для нас, тому що це ж ми там проживаємо, там всі люди, наприклад, до лікарні їдуть до Одеси, наприклад, там ще є різні. Поки я не знаю нічого, нам сказали чекати тут і все, ось чекаємо майже, да, вже 2 години. Ну, люди стояли ще більше, там більше доби стояли, тому почекаємо ще трошки.
За сьогодні на фронті наші захисники відбили вже 128 ворожих атак. Найбільш гарячими залишаються Покровський, Костянтинівський та Олександрівський напрямки, де наші бійці не дали ворогу просунутись. Стримують окупантів також на Лиманській та Слов'янській ділянках. Там бої точаться і зараз. На Гуляйпільському напрямку росіяни 11 разів намагалися йти вперед. Боєзіткнення тривають. На Покровському від початку доби українські військові відбили вже 50 атак ворога.
На Покровському напрямку, на північній частині цього Покровського напрямку ворог надзвичайно активно використовує ударні дрони, FPV-дрони. Погода впливає на тактику. Ворог під час зими, пізньої осені систематично протягом кожного року активніше використовує броньовану техніку. Зараз це обшиті такі танки, черепахи, там взагалі щитами, решітками. Це не тільки обшиті, це вже такі танки, йожики або броньовані машини йожики.
На Брянщині вибухнув склад. Ворожий арсенал біля міста Новозибков вразили безпілотники. Після влучання сталася пожежа і боєприпаси детонували до самого ранку. І під атакою безпілотників цієї ночі знову був і порт у Новоросійську, де на початку тижня підводні дрони СБУ уразили підводний човен росіян. Відео, як вороже ППО відбивається від повітряної атаки, опублікували місцеві жителі. І сьогодні СБУ повідомило про чергову успішну спецоперацію на ворожий аеродром Бельбек у Криму. Українські далекобійні дрони поцілили два російські Су-27. Один літак був із повним боєкомплектом, готовий до бойового вильоту. Його знищено. Також підтверджено ураження диспетчерської вежі, що може значно ускладнити організацію польотів. Орієнтовна вартість обох сушок близько 70 мільйонів доларів. У четвер безпілотники уразили на летовищі три радіолокаційні станції, зенітно-ракетний комплекс «Панцир» та МіГ-31. Сполучені Штати запропонували прямий формат переговорів за участі України, США, Росії і, ймовірно, Європи. Про це заявив Володимир Зеленський під час спільного з прем'єр-міністром Португалії брифінгу. Мирна угода, каже президент України, це низка документів та угод, зокрема щодо гарантій безпеки для Києва від США та ЄС. Тож багато залежить від результатів попередніх консультацій, що проходять у Маямі.
Дійсно, Сполучені Штати Америки сказали, що у них буде окрема зустріч з представниками Росії, і вони запропонували такий формат, наскільки я розумію, Україна, Америка, русські, ну так як там є і представники Європи, напевно, і Європи. Чому кажу напевно? Тому що, ну, було б логічно, якщо робити таку спільну зустріч, але логічно її робити після того, як ми з вами будемо розуміти, потенціальний результат зустрічі, яка вже пройшла Америка, Україна. Тобто ми будемо не потенційний, а будемо розуміти, є там позитив.
Тим часом у Маямі завершився черговий раунд українсько-американських консультацій перед переговорами, які відбудуться цими вихідними. Нашу делегацію очолює секретар Радбезу Рустем Умєров. Окремо від українців американці зустрінуться з російським представником Кирилом Дмитрієвим. Спільних перемовин за одним столом Україна, РФ, США поки не планується. До американських переговорників приєднаються не лише європейці, а й представники Туреччини та Катару. У Флориді буде і сам Дональд Трамп. Нині Вашингтон намагається з'ясувати, на які поступки готова Росія і де червоні лінії України.
We don't see surrender anytime in the near future by either side, and so only a negotiated settlement gives us the opportunity to end this war.
Ми не бачимо капітуляції жодної зі сторін найближчим часом, тому лише договірне врегулювання дає нам можливість закінчити цю війну.
A negotiated settlement requires two things: both sides to get something out of it and both sides to give something.
Це вимагає двох речей: щоб обидві сторони щось отримали і щоб обидві сторони чимось поступилися.
We're trying to figure out what can Russia give and what do they expect to get, what can Ukraine give and what can Ukraine expect to get.
Ми залучені в цю війну, але це не наша війна. Проте всі погодяться, що на землі є лише одна держава, яка справді може розмовляти з обома сторонами і з'ясувати, чи є спосіб завершити цю війну мирним шляхом, це США.
In the end, the decision will be up to Ukraine and up to Russia. It will not be up to the United States. So that's the role we are trying to play in this. And that's why you see so many meetings going on. This is not about imposing.
У Туреччині другий день поспіль розбиваються російські розвідувальні дрони. Цього разу в районі Баликесіра впав БПЛА «Мерлін». Учора у сільській місцевості поблизу Стамбула зазнав аварії «Орлан». Правоохоронці обмежили доступ до території та розпочали розслідування. А на початку тижня, нагадаю, турецькі винищувачі збили некерований БПЛА, що летів із Чорного моря. Ймовірно, ці дрони стежили за акваторією Чорного моря та протокою Босфор. У Миколаєві заживлюють критичну інфраструктуру, зокрема лікарні, котельні, насосні станції, повідомили в обласній військовій адміністрації. А от житлові будинки у тотальному блекауті. Напередодні уночі росіяни атакували енергетику регіону, знеструмило усе місто. Зараз в Миколаєві розгорнули пункти незламності. На маршрутах курсують тролейбуси із автономним ходом, що дозволяє підтримувати транспортне сполучення навіть без світла. У Сумах мешканці частково демонтованих висоток не знають, як переживуть цю зиму, бо їхні квартири суміжні зі знесеними і залишилися розкритими. І плюс до всього комунікації заливає дощем, а скоро засипле й снігом. Перспективи людей із розбитих багатоповерхівок з'ясовувала наша Олеся Боровик.
Цей фундамент – все, що залишилося від двох під'їздів. Торік у березні саме сюди влучив ворожий шахед. Зруйновану частину будинку демонтували лише місяць тому.
Знесли непридатні для проживання два під'їзди за кошти благодійників. Утім, стіна таки залишилася відкритою. Мешканці третього під'їзду почали буквально замерзати в квартирах, розповідає Олеся.
На цілий під'їзд проживає буквально три родини, тому що дуже холодно. В квартирах вже почалася пліснява, з підвалу також тягне сиростю, пліснявою, і тому люди просто вимушені шукати інше собі житло, тому що зараз там проживати неможливо. Хто на дачах живе, хто десь у знайомих, у рідних, хто де знайде.
Така проблема у всіх мешканців будинку, підтверджує голова ОСББ Віктор.
Температура в квартирах суміжних з зруйнованою частиною, вона десь на 4-5 градусів менша. А якщо 22 і мінус 5, то ви розумієте, що 17 градусів – це вже неприйнятна температура для проживання.
Утім, каже, куди більша проблема з тим, що після демонтажу будівельники не закрили фундамент, а під ним комунікації, і туди просочується вода.
Оця частина і та частина, вони спільні, і вода, яка проникає, вона проникає і в другий, і в третій під'їзд, перший, другий і третій під'їзд, зруйновану частину. І ці опади, вони наносять шкоду комунікаціям нашим, які там є.
А ці комунікації ще потрібні, каже начальник Сумської міської військової адміністрації, адже на цьому фундаменті вже планують побудувати житло для внутрішніх переселенців, тому після нашого звернення пообіцяв.
Аварійне закриття в цьому році, проведення робіт буде в наступному році. Така ж ситуація будинок по Петропавлівській, де теж проведені роботи по розбору пошкодженої частини. Там теж проводиться посилення самої стіни, буде проводитися і в цьому, от саме в цьому році, там буде проводитись утеплення стіни.
Загалом по громаді більше півсотні будинків, які частково зруйновані після ворожих атак. Під питанням тривалий час залишалася і доля цих двоповерхівок. Ми вже розповідали, що тут після початку ремонту в людей обвалилися стелі. Тоді нам міська влада пообіцяла провести додаткові експертизи.
Дійшли до висновку, що відбудовувати фактично його неможливо. Робились відповідні додаткові експертизи, які встановлювали ступінь пошкодження, тому що були приховані роботи, які проводились, коли відкривали дахи, розуміли, що сама вибухова хвиля, вона пошкоджила так будинки, що відбудувати їх буде дуже складно і фактично і економічно, і логічно.
Тож вже зовсім скоро результати нової експертизи, яка все ж визнала будинки аварійними, буде розглядати комісія. А мешканці пошкоджених квартир отримують сертифікати на нове житло. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Готують до нового життя. Запрацювала перша лабораторія протезування у Харкові. Вона створена на базі державної клініки. І це дозволяє забезпечити пацієнту увесь цикл від виготовлення протезу до реабілітації. Як це працює, розкаже Ірина Антонюк.
Якщо місяць назад він, в принципі, майже не доторкався до культі, то зараз ми можемо наступити на неї, можемо ударити нею. Успіхи шикарні.
Віталій працював на цивільному підприємстві під Харковом, коли півроку тому росіяни завдали по ньому масованого удару.
Я вийшов на територію з приміщення, і був якраз приліт ракети, і я стояв і упав. А потім почали шахеди. Це була вже друга ракета.
Праву ногу з численними переломами лікарі змогли врятувати, а ліву довелося ампутувати. Після кількох операцій Віталія направили на реабілітацію протезування до цієї лабораторії.
Мені дуже подобається, що колектив молодь, яка перспективна молодь. Це дуже гарно. Дуже знаючи в своїй області, скажімо так, да? І, ну, особливо от реабілітологи, от фізіотерапевти, дуже молодці.
Ось кабінети реабілітологів і по сусідству одразу майстерні з виготовлення протезів, тож лікарі і інженери працюють в тісній взаємодії. А це заготовка першого протезу для Віталія. Керівник відділу Рікардо пояснює, спеціально використали прозорий матеріал.
Так, ми можемо бачити, що відбувається всередині, а також це дозволяє нам змінювати матеріал, збільшувати тиск, якщо потрібно, або зменшувати його.
В лабораторії виготовляють ще й ортези – це медичні пристрої, які не замінюють втрачену кінцівку, а допомагають зберегти функції наявної.
Він її фіксує, підтримуємо і дозволяємо потім пацієнту вільно пересуватись настільки, наскільки він може в процесі реабілітації.
Першу на сході країни лабораторію протезування та ортезування створили за підтримки Міністерства охорони здоров'я України та Міжнародного комітету Червоного Хреста. І працює вона на базі державної клініки.
It's very important for
Ми бачимо, що існує велика прогалина в послугах, які надаються пацієнтам з ампутаціями. І ми хочемо, щоб вони мали змогу залишатися у своїх громадах та отримувати необхідну допомогу.
communities.
Послуги для пацієнтів безкоштовні.
Я должен ходити, я должен працювати далі. Працювати. Остатися вдома, сидіти нічого не... Ну, це не, я не зможу так.
До всього лабораторія стане практичною базою для підготовки протезистів, яких нині в Україні бракує. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Росіяни атакували об'єкти генерації електроенергії вночі. У Миколаївській, Херсонській, Донецькій, Одеській областях знеструмлені споживачі. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Також ворог знову цілив у працівників однієї з теплоелектростанцій прикордоння. На щастя, постраждалих немає. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Енергетики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше заживити усіх абонентів. В усіх регіонах України діють графіки погодинних відключень світла. І зараз з нами на прямому зв'язку Анатолій Замулко, тимчасово виконуючий обов'язки голови Держенергонагляду. Пане Анатолію, я вас вітаю і відразу питаю, який зараз реальний стан енергосистеми України?
Вітаю вас, вітаю глядачів. Ну, поточний стан енергосистеми залишається складним. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, через мережеві обмеження ми не можемо повністю користуватися наявною генеруючою потужністю. В той же час ми забезпечуємо живлення, да, з графіками, але забезпечуємо живлення споживачів. Що стосується дійсно ситуації, на сьогоднішній день ми імпортуємо електричну енергію, імпортуємо в межах того, що в нас дозволено з Європою. Зрозуміло, що максимально це у нас іде в пікові години, менше, але протягом доби ми теж імпортуємо електричну енергію. Максимально намагаємося відновити мережеві, скажімо, системи, генерацію, але це, ну, трохи, скажімо так, важкий процес, тому що дійсно влучання були і за фактом саме відновлення воно займає час. На сьогоднішній день ми працюємо паралельно з Європою, тобто всі процеси, які у нас відбуваються, вони контролюються безпосередньо в режимі реального часу для всієї нашої країни.
Хочу нагадати всім нашим глядачам, що 22 числа День енергетика, це понеділок. Будь ласка, я прям всіх закликаю в своїх мережах викласти пости з подякою нашим енергетикам за світло, тому що Росія хоче занурити нас в темряву. Пане Анатолію, а у яких регіонах ситуація найскладніша?
Ну, як ви правильно відмітили, зрозуміло, що на сьогоднішній день у нас саме найскладніша ситуація – це Миколаївщина, Одещина, де у нас по Миколаївщині залишається поки що на даний час знеструмлених близько 200 тисяч споживачів, але роботи тривають для того, щоб все ж таки відновити живлення. Зрозуміло, що проблема залишається по Дніпропетровщині, тому що там дійсно у нас обмежені ресурси по подачі електричної енергії, мережеві обмеження не дають в повній мірі надати якраз той ресурс, і цей регіон у нас залишається в проблемі. Враховуючи те, що у нас і в цю ніч, і в попередні періоди у нас були масові атаки на енергетику Донеччини, і енергетики працюють саме для того, щоб відновити там будь-яку живлення для наших споживачів. Донеччина залишається проблематичною з точки зору живлення нашої системи. Таким чином, можна казати, що да, наші всі прифронтові території, вони дійсно страждають від масованих атак і плюс
Так, зв'язок переривається, зараз будемо відновлювати. Поки повертається до ефіру пан Анатолій, я хотіла вам розповісти про те, що біля Софії Київської є дві ялинки, одна велика, інша менша. Пане Анатолію, думала, що ви не повернетеся так швидко, так захотіла розповісти, що біля Софії встановили маленьку ялинку з курток енергетиків, які відновлюють нашу енергетичну інфраструктуру. І біля неї стоїть такий плакат, на ньому написано: «Цього Різдва ми б хотіли просто святкувати, без тривог, без відключень, без війни, без темряви. Але ця темрява навчила нас бачити світло і берегти його. Тому ми обираємо світити. І поки ми світимо, темрява не переможе». Ви повернулися. Я наперед хочу подякувати всім енергетикам. Та ми дякуємо їм щодня за ті години світла, які маємо. Який, скажіть, будь ласка, результат перегляду списків критичних об'єктів? Ну і доведіть вашу думку попередньо до кінця, на якій ми перервалися.
Я, можливо, перервався. Думка була все ж таки про те, що на сьогоднішній день наші прифронтові території мають дійсно обмеження, але працюємо над тим, щоб розширити канали передачі, розширити мережі можливості по заживленню. Що стосується переліків, які у нас були, дійсно переглядалися, активно взяли цю роботу для того, щоб максимально спростити їх, максимально забрати звідти, скажімо так, споживачів, які мали б заходити в графіки обмеження і тим самим забезпечити можливість більш справедливого, рівномірного розподілу електричної енергії. На сьогоднішній день у нас дійсно, ми практично там вийшли вже на фінал по цих всіх переліках. На сьогодні адміністрації дивляться і переглядають уже максимально під тими рекомендаціями, які були дані. Ну, інспекція давно давала такі рекомендації, максимально рухатися в межах постанови 600, але зараз активність цього питання, вона стала ще більш важливою. Ми практично можемо казати, що 800 мегаватт, про які були вже анонсовані, вони дійсно знаходяться для того, щоб як в резерві, для того, щоб можна було спростити саму систему формування цих графіків. Але я хотів наголосити, що буде 200, буде 800, буде 1500. Це питання не знаходиться в площині потужностей. Це питання знаходиться в площині відповідальності кожного споживача. Чому? Тому що на сьогоднішній день кожен повинен дивитися, що його сусід, який сидів без світла і на сьогодні, а ти сидів світлом, треба все ж таки розуміти, що ці 800 мегаватт – це мегавати, якими треба буде поділитися з тими, хто на сьогоднішній день страждав без світла.
Саме так. Як я колись почула фразу, ми забираємо у себе з майбутнього, якщо ми не економимо там, де можемо економити, навіть в ті години, коли світло є. От на зараз я дивлюся на свій графік, я прийду з ефіра і буквально за годину у мене вимкнуть світло. Але, в принципі, додалися світлі години до графіку, якими надзусиллями досягають цього енергетики між тим. Чому нам потрібно економити? Ви зараз же сказали, що ми забираємо у когось. А які ще причини? От як нам до свідомості повернути людей?
Ну, розумієте, економити треба було завжди. Це був завжди тренд, який готував нас до того, що енергія, вона не є всемірна, вона кінченна. І зрозуміло, що ми говоримо зараз про те, що ці питання, пов'язані з енергозбереженням, енергоефективністю, джерелами відновлюваними, вони будуть стояти перед нами постійно. З точки зору, звідки беруться оці зміни в графіках, які ви бачите в себе, а вони якраз беруться тому, що ми на сьогоднішній день диспетчерські центри, вони НЕК «Укренерго», операторів системи розподілу працюють над тим, щоб кожен кіловат, кожен мегаватт, який на сьогоднішній день десь не може дойти до споживача на Одещині, на Херсонщині, щоб він не був втрачений, щоб ми його розподілили максимально між тими, хто на сьогоднішній день може отримати цю електричну енергію. Але треба не забувати про те, що і Херсонщина, і Миколаївщина, і Одещина, вони, і Дніпропетровщина, вони потребують цих кіловатів, і зрозуміло, що за фактом відновлення електричних мережі ми повинні, ну, не то щоб поділитися, то просто розподілити справедливо цю електричну енергію, ці можливості отримати світло між усіма громадянами України.
Так, я коли згадую фотографії темного міста Арциз, до речі, яка там ситуація зараз? Частина міста, вона досі без світла, то я питаю вас водночас і про наявні резерви обладнання. Вони дозволять швидко відновлювати енергетичні об'єкти, життя в містах у разі повторних ударів?
Ну, давай. Я дивіться, вже ми говорили неодноразово про цю ситуацію. На превеликий жаль, енергетика, вона має дуже потужне на сьогоднішній день запаси. Але мова про те, що влучання в певні об'єкти, вони можуть вибивати те обладнання, навіть на яке не планувалося створення запасів. Тому на сьогоднішній день активно працює певний хаб для того, щоб можна було долучати інвесторів до отримання такої можливості закупівлі додаткового обладнання. Діляться між собою певні оператори системи розподілу для того, щоб можна було оперативно замінити щось. Цей процес у нас постійно під контролем, він дійсно допомагає швиденько зробити. Але це слово «швиденько», я розумію, що для людей, які залишаються без світла, хочеться вже завтра, чи сьогодні, чи через годину, але енергетики працюють над тим, щоб це було максимально швидко в режимі доступного обладнання.
Дякую вам за цю розмову. Анатолій Замулко, тимчасово виконуючий обов'язки голови Держенергонагляду, був з нами в ефірі.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.